Чи обіцяєте ви і надалі зберігати ті прекрасні ніжні почуття, які відчували під час першого побачення? Говоримо голосно, так чи ні? Так, оплески чоловікам. Так, їдемо. Е- запитання до дівчат, до жінок. Чи обіцяєте ви трепетно і ніжно цілувати свого чоловіка, як це робили вперше? Так, гаразд, їдемо. Зараз я таке щось каверзне для чоловіків. Чи обіцяєте ви від сьогодні дарувати дружині квіти щотижня, навіть якщо ви робили це в останні три роки тому? Так, тільки один сказав обіцяємо, решта почали рахувати, скільки це обійдеться.
Краще не обіцяти, а робити.
Ага, <laughs> так. Гаразд, їдемо далі. Д- е, запитання до жінок. Чи обіцяєте ви бути у чоловіка на бек-вокалі в караоке під час виконання ним легендарного хіта «Рюмка водки на столі»? Стабільно, гаразд. Запитання до чоловіків. Чи обіцяєте ви приносити шампанське, коли ваша кохана приймає ванну з пінкою? Так, а ви що мовчите? Так. Причому класно, чоловік мовчить, дружина дала копня. Каже, да, да, звісно, все нормально. Гаразд.